Ну так, якщо порівнювати чи ставити якийсь там рейтинг, то я б скажу, що Андрій є одним з таких провідних лідерів спільноти, які своїми справами і жертовністю просто продемонстрував просто всі свої найкращі якості. Я не знаю інших представників спільноти там, з числа чоловіків, щонайменше, які провели там, півтори роки в ворожому полоні Російської Федерації саме в якості правозахисника і представника неурядової громадської організації, як правозахисник, який відстоював права саме наркозалежних людей. Андрій має певні нагороди, у тому числі міжнародну нагороду міжнародної спільноти, яку він фактично отримав, яка була йому присуджена під той час, коли він знаходився у полоні. І, ну, терористична влада на неконтрольованій території України винесла йому вирок там, понад 11 років позбавлення волі. Слава Богу, що він, ну, через півтора роки його витягнули разом з іншими громадянами, в тому числі військовослужбовцями, під час обміну. І Андрій зараз може продовжувати свою роботу і вже в якості координатора Національної гарячої лінії, як на мене, одного з найбільш ефективних інструментів моніторингу і реагування на порушення прав наркозалежних людей і пацієнтів замісної терапії. І, що важливо, як адвокаційний інструмент, гаряча лінія систематизує і працює вже зі стратегічними кейсами для вирішення такого на системному рівні серйозних системних проблем, пов'язаних з порушенням прав пацієнтів замісної терапії, наркозалежних людей. І, що важливо, до неї, до її думки, до її пропозицій прислухаються відповідні, у тому числі державні установи, і Міністерство охорони здоров'я, і Центр громадського здоров'я, і стейкхолдери, і там Офіс омбудсмена, ну і там адміністрація лікувальних закладів. Тобто, коли телефонує оператор гарячої лінії або координатор гарячої лінії Андрій Яровий, Ну, це вже серйозно, це значить, що проблема вийшла, зафіксована на національному рівні, і що ці люди, які представляють національну гарячу лінію, вони не залишать пацієнта чи наркозалежну людину на призволяще, а будуть ну, лупати цю скелю до того моменту, поки або проблема не буде вирішена, або, ну, хоча б не буде боліти голова у тих відповідальних органів інституцій, які мають цю проблему вирішувати.
Моє знайомство з наркотиками відбулося, дай Боже пам'яті, в 1998 році. Я тоді працював другим помічником капітана на суднах іноземних судновласників і у місті Антверпен. Там у нас змішаний екіпаж був на грецькому сухогрузі тоді, і підійшли до мене два одесити і матроси. Кажуть: "Михайлович, тут італьяшки героїном барижать, треба з ними на англійській порозмовляти, купити". Ну, я ж такий: "Да, які питання?" Пішли, і це от, мабуть, гординя моя, як ще сказати, нерозумність. Я думав, ну, спробую, да, там понюхаю дорожку, а потім, коли вже пізно стало, зрозумів, що і всієї сили волі, і розуму, бо я ж думав, я такий розумний, вольовий, такі плани на життя, а всіх цих речей має вистачати на те, щоб не спробувати перший раз. Бо потім воно так от затягує, і маємо те, що маємо. Ну і що моя залежність стала проблемою, я вже зрозумів десь у 2004 році, коли судно грузиться, а я там на мені багато обов'язків, а я думаю собі так: я знаю, де у наступному порті героїн купити, чи мені тут треба його побільше закупати. І у 2004 році я, як зараз пам'ятаю, з Лондону прилетів, екіпаж там мінявся, і думаю, буду лікуватись. І став лікуватись, і десь 8 реабілітаційних центрів, але вони, на жаль, мені не допомогли. Що дав наркотик, він дає відчуття такого шаленого щастя, довольства життям, задоволення від життя, що це, ну, передати важко. А він забрав мене свободу з мого життя, тому що, ну, я весь час був змушений думати про те, як мені заробити гроші, на наркотик і знайти його потім, щоб вжити. Шкодую, що колись в перший раз мав дурість <laughs> понюхати ту дорожку героїну. І якби я знав, як моє життя воно змінить, я б ніколи не став цього робити. І якщо повернутися до програми ЗПТ, то вона так само, як і перша дорожка героїна, змінила моє життя, але, звісно, у кращий бік. Про програму ЗПТ я дізнався від знайомого, коли у 2008 році стартувала метадонова програма в Україні, він на неї пішов одним з перших. Я подивився і бачу, що вона йому дійсно допомогла. Десь я кілька місяців на нього дивився і потім пішов і сам на програму замісної терапії. Ну, завдяки програмі ЗПТ я зміг повернутися до нормального людського життя. Я поступив в наш університет Тараса Шевченка, щоб отримати другу вищу освіту. Я зміг працювати, приносити користь іншим людям. І все це завдяки програмі ЗПТ. І також ну, стан мого здоров'я покращився, тому що на програмі ти весь час мусиш здавати аналізи різні, дослідження і відповідно слідкуєш за своїм здоров'ям. Ну, що стосується нашої наркополітики, да, у державі і якою вона має бути, то я вважаю, що тут не треба вигадувати велосипед. Вже у всьому цивілізованому світі вже десятки років працюють програми зменшення шкоди, і просто треба брати приклад з європейських країн, зі Сполучених Штатів і так само це стосується не тільки сфери охорони здоров'я, а і роботи правоохоронних органів. Я вважаю, що поліція має переслідувати і заарештовувати тих, хто розповсюджує наркотики, а не тих, хто їх вживає. Війна, ця клята війна, вона показала, що наша уразлива група споживачів наркотиків, у тому числі ін'єкційних і просто, ми ще більш уразливіші, ніж інші верстви населення. Тому що, крім того, що потребують всі люди там їсти, перебувати у безпеці, ми ще і залежні від відповідних речовин. А коли точаться бойові дії, то їх відповідно більш складніше знаходити. І навіть на програмах ЗПТ, коли люди виїжджали зі сходу країни, ну, тут дяка і лікарям, і МОЗу, що змінювалось відповідне законодавство, стали там на місяць видавати ліки можна, і усіх біженців приймали. Але, ну, це був такий яскравий показник того, що нам під час війни нашій спільноті було важче, ніж іншим. Що стосується військовослужбовців, які є наркозалежними, то ми знаємо, що багато хто з нашої спільноти пішов захищати країну. І при цьому вони були вимушені скрити від ВЛК, що вони перебувають на програмі замісної терапії. Але потім у більшості з них виникла проблема. Тому що, ну, коли починається у людини синдром відміни, то як вона може <clears throat> там воювати чи навіть якісь обов'язки виконувати. І я вважаю, що держава це якось має вирішувати. Якщо держава визнає, що це життєво важливе лікування для нас, то людина, яка йде захищати свою країну, вона має мати до нього доступ. Зараз я мрію, щоб перестали вмирати українці, щоб закінчилася ця війна клята і щоб країна повернулася до нормального життя.